Усім привіт! Мене звати Анастасія Федоренко, і я викладаю біологію, науку, що допоможе вам краще пізнати себе та навколишній світ. Сьогодні ми продовжуємо занурюватися у таємниці генетики. Минулої зустрічі ми дізнались про величезну кількість взаємодій між генами, унаслідок чого результати схрещування навіть особин з відомими генотипами можуть бути не зовсім передбачуваними. Але це ще не усе. Ми не згадали про вплив зовнішнього середовища, а воно теж вносить свої корективи. Чи можете ви собі уявити, що білий кролик і кролик з чорними плямами – це один і той самий, тільки в різних умовах? Про це та не тільки ми дізнаємося сьогодні впродовж нашої зустрічі. Отже, сьогодні нашим лейтмотивом буде термін «мінливість». Гадаю, усім добре відомо, що мінливість – це здатність організмів змінюватися. Зараз на екрані зображено різноманіття забарвлення та форм, які можуть мати тварини з одного ряду. У нашому випадку це гризуни. Мова йде не лише про зміну організму впродовж його власного життя, а й навіть про зміни, що виникають у представників виду впродовж поколінь. Цікавим є те, що зміни можуть не передаватися від покоління до покоління. Така мінливість буде називатися неспадковою, фенотиповою або ж модифікаційною. І навпаки, коли якісь певні зміни передаються нащадкам, то це спадкова або ж генотипова мінливість. Розгляньмо кожну окремо. Почнемо з неспадкової, тобто фенотипової або модифікаційної мінливості. Нагадаю, що фенотипом можна називати умовно зовнішній вигляд організму. Він формується унаслідок взаємодії генів, тобто генотипу, із зовнішнім середовищем. Тобто фенотипові модифікації – це прояв ознак, що залежить від дії зовнішніх факторів, та не спричинений зміною самих генів. Такі нові ознаки не успадковуються. Наприклад, до такої мінливості належить зміна маси, засмага та зміна забарвлення хутра у зайця-біляка під час настання зими. До речі, на фото на екрані зображено тварину у процесі линьки, тобто зміни кольору хутра після зими. Звісно, усі ці зміни не виникають хаотично чи неконтрольовано. Вони обмежені діапазоном, який ми називаємо нормою реакцій. Її межі визначає генотип. До прикладу, від дії сонячного світла наша шкіра засмагає, але ви, мабуть, помітили, що у когось засмага сильніша, а хтось взагалі ледь-ледь потемнів.
то ступень прояву цієї ознаки при однаковій дії чинника вже визначають гени. Зараз на екрані схематично зображено ще один приклад модифікаційної мінливості – різноманітність розмірів листків на одній і тій самій рослині. Таке явище різноманіття – це варіаційний ряд. Відповідно, норма реакції прояву цієї ознаки визначає, який найменший і найбільший розмір листків може бути на цій рослині. А зараз поговоримо про спадкову генотипову мінливість. Як ми вже зазначили, це ті зміни, які передаються від покоління до покоління. Спадкова мінливість поділяється на два типи – комбінативну та мутаційну. З мутаційною мінливістю та мутаціями ми з вами ознайомимося трішки пізніше, вже наступного заняття. А наразі про комбінативну мінливість. Насамперед треба зауважити, що за комбінативної мінливості змінюються не самі гени, а лише їхнє поєднання. Це може статися внаслідок трьох причин. По-перше, незалежного розходження хромосом під час мейозу. Нагадаю, що мейоз відбувається під час утворення гамет статевих клітин. По-друге, випадкового поєднання гамет під час запліднення. Так, у більшості тварин ми ніколи не знаємо, яку саме яйцеклітину запліднить певний сперматозоїд. По-третє, рекомбінації генів завдяки кросинговеру, тобто обміну ділянками між хромосомами в одній парі. Саме ілюстрацію процесу кросинговеру ви зараз бачите на екрані. І він теж відбувається під час мейозу та в процесі утворення гамет. Яскравий приклад комбінативної мінливості ви можете побачити на екрані. Це розмаїтість забарвлення кошенят від одних батьків. Всі вище згадані варіанти мінливості відбуваються у еукаріотів, тобто рослин, тварин, грибів. Але також ще необхідно згадати прокаріотів, а саме бактерій. Якраз їх можна зараз побачити на екрані. В них відбуваються аж три цікаві процеси, які теж призводять до комбінативної мінливості. Це кон'югація, трансдукція і трансформація. Почнемо з кон'югації. Схематичне зображення цього процесу ви можете побачити на екрані. При цьому контактують дві бактеріальні клітини, а генетичний матеріал переноситься з однієї клітини до іншої. Зазвичай переносяться плазміди, окремі частки спадкового матеріалу бактерії. Це можна якраз спостерігати на екрані. Другим різновидом комбінативної мінливості у бактерій є трансформація. Це перенесення відокремленої ДНК від одних бактеріальних клітин до інших. Одні бактерії можуть поглинати окремі ділянки ДНК в інших та вбудовувати у свою ДНК.
І ще один спосіб – трансдукція, тобто перенесення бактеріальних генів за допомогою бактеріофага – це вірус бактерій. На ілюстрації зображено узагальнену схему варіантів комбінативної мінливості у прокаріотів та відмінності між цими трьома процесами. До речі, за допомогою кон'югації, трансформації та трансдукції бактерії можуть, наприклад, обмінюватися генами стійкості до антибіотиків. А для закріплення того, з чим ми з вами ознайомились сьогодні, спробуємо розібратися на практиці із прикладом модифікаційної мінливості. Для цього необхідно зібрати на вулиці чи з домашньої рослини листки та виміряти їхній розмір. Або ж можна скористатись малюнком, запропонованим у матеріалах для самопідготовки. Зробивши вимірювання, ви побачите, що розміри повторюються. Далі необхідно скласти графік, на якому потрібно на одній осі відкласти розміри листків, а на другій – кількість листків з однаковими розмірами. Таким чином, ми отримаємо варіативний ряд та варіативну криву, які ілюструють прояв модифікаційної мінливості у рослин. Зауважу, що стабільніші умови – то менші варіаційні ряд та крива. Що ж, ми розплутали з вами сьогодні частину складних лабіринтів генетики. Підсумуємо, про що ми сьогодні дізналися. По-перше, мінливість – це здатність організмів змінюватися. По-друге, мінливість поділяється на неспадкову, фенотипова, модифікаційна та спадкову. По-третє, спадкова мінливість поділяється на два типи – комбінативну та мутаційну. Також процеси комбінативної мінливості відбуваються і у прокаріотів. Це кон'югація, трансдукція і трансформація. А для того, щоб розглянути сьогодні не забулося, перегляньте матеріали для самопідготовки, а також заповніть бланк лабораторного дослідження. До нових зустрічей!